Друзі, вітаю! Якщо ваша робота пов'язана з високим інтелектуальним навантаженням, дуже корисно протягом дня робити короткі рухові паузи. І нейрогімнастика дуже добре для того підходить. Нейрогімнастика – це тренування мозку через рухи. Виконання нейрогімнастичних вправ вимагає координації, концентрації, а також синхронізованої роботи обох півкуль головного мозку. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Все дуже просто, я показую, ви повторюєте. І зараз давайте почнемо робити вправи. Будь ласка, покажіть вказівний палець однієї руки, на іншій руці зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! А тепер ускладнюємо цю вправу. Покажіть два розведених пальці на одній руці, на іншій руці зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! А тепер зробимо цю вправу ще трохи складнішою. Покажіть три пальці на одній руці, на іншій руці зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для самих стійких і витривалих я пропоную ще один крок. Покажіть 4 пальці на одній руці, на іншій руці зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Дякую вам за вашу увагу. Чередуйте вправи і робіть їх регулярно.